Слава Ісусу Христу! Друзі, колеги, аграрії, я прошу зараз вашої уваги і, власне, вашої допомоги також. Річ в тім, що кілька останніх років я давно виношував в своїй голові дуже цікаву, дуже важливу тему і дуже корисну тему для кожного із нас. І нарешті випала нагода провести ці дослідження. Є аспірант, є людина, яка буде виконувати під моїм керівництвом ці дослідження. Але в чому полягає власне тема? Тема полягає у вивченні фітотоксичної дії протруйників за різних технологічних факторів, тобто за різних строків сівби, за різних варіантів удобрення, після різних попередників, за різної глибини сівби і так далі, і так далі, і за ряду інших факторів будуть вивчатися різні протруйники провідних компаній, і ці протруйники будуть досліджуватися, як вони себе поводять, як вони впливають, власне, на рослину за різних умов. Тому що зазвичай нам говорять про ефективність протруйників, ну, власне, їхню хімічну ефективність, фунгіцидну чи інсектицидну ефективність, але мало хто говорить про вплив, про ретардантний вплив на рослину, про те, що практично будь-який протруйник пригнічує ріст і розвиток рослин в певний період їхнього росту і пригнічує схожість, пригнічує енергію проростання, тобто і все це ми будемо вивчати для того, щоб визначити, які протруйники, за яких умов правильно буде застосовувати, щоб мати від них максимальну ефективність. Але <laughs> справа в тому, що строки нас дуже піджимають, а ще не всі протруйники ну, зараз є в наявності. І я вас дуже прошу, колеги, у кого є можливість поділитися протруйниками, їх треба небагато, по 200 мл кожного протруйника, якого я зараз прочитаю назву. Частину протруйників ми вже дістали, а ті, які не дістали, поки що у нас їх немає, я прошу, подивіться, будь ласка, і якщо у вас є така можливість, будь ласка, надішліть їх мені. Отже, нам потрібні такі протруйники. Слухайте уважно. Це Celeste Max, Систіва, Авіцена, Авіцена Плюс, Кантаріс, Ламардор Про, Кінто Дуо, Баритон Супер, Кінто Плюс і Vibrance Trio. У кого є перелічені ці протруйники, ще раз прошу, по 200 мл треба кожного із цих протруйників. Тому, якщо у вас є один чи два, чи може три, надсилайте, <laughs> допоможіть, будь ласка, нам, того що їх десь шукати Ну, зараз ми просто втратимо час, якщо будемо десь, я буду їздити, десь їх випрашувати. Якщо у вас є, будь ласка, надсилайте, дайте мені знати, що у вас вони є, і тоді я вже дам свій телефон і на яку адресу, на яку нову пошту можна буде надіслати. І разом, я думаю, це буде така ваша посильна допомога у проведенні такого дослідження. І я думаю, настане час, доживемо, дасть Бог, до наступного року, і будете приїжджати на поля, дивитися, ну і, власне, на семінари приїжджати, я буду результатами, звичайно ж, ділитися. Я впевнений, що це дуже важлива тема і актуальна для кожного з нас. Дякую вам за увагу і за вашу майбутню допомогу. До нових зустрічей, до побачення.